На згадку про героїв в Івано-Франківську відбувся турнір з таеквон-до пам'яті Ярослава Чомка. До участі у змаганнях долучились близько вісімдесяти юних спортсменів. Більше знають наші кореспонденти.
Ангел – саме такий позивний Ярослава Чомка. Чоловік був активним учасником Революції Гідності як медик, а згодом пішов і на фронт – добровольцем.
Я виховував завжди, що він допомагав. Коли бачив, що е, ще в школі, як він вчився, завжди, хто був трошки слабший, він старався підтримати. Він займався спортом і підтримати, щоб відчувати, що він теж зможе себе захистити і бути потрібним е, і друзям, що не бути слабаком.
Ярослава Чомка немає серед живих уже як сім років. У січні п'ятнадцятого він зазнав вогнепального поранення, від якого і загинув.
Біль ніколи не, не зникає, ми хоча займаємося психологічною реабілітацією, і зараз є свіжі, так якби, сім'ї, які втратили своїх е, дітей, а вдови втратили своїх чоловіків. Ті, що з чотирнадцятого року по е, двадцятий, воно трошки притупилося. Але коли починаються такі якісь робити турніри, а починають тобі нагадувати, е, ну, воно чіпає серце, душу, хоч не хочеш.
Турнір його пам'яті планували провести ще двадцять шостого лютого, але через повномасштабне вторгнення Росії захід довелось перенести.
Я тішуся, що такий турнір є, тому що наші герої, ми маємо їх пам'ятати, ми маємо про них знати і маємо розказувати про таких людей, як Ярослав Чомко, всім дітям, всім дорослим, для того, щоб вони знали своїх захисників. Це є дуже важливо.
Учасниками турніру стали діти віком від шести до вісімнадцяти років.
Змагаються в чотирьох розділах тейквондо. Це є спаринг, формальні вправи туль, спецтехніка і силовий тест. Можливо, діти ще десь підсвідомо не усвідомлюють, але вони, звичайно, розуміють, що це турнір не просто так турнір дитячий, вони прийшли, позмагалися. Тобто турнір присвячений пам'яті якійсь людині.
Такі ж турніри пам'яті надалі будуть організовувати за всіма загиблими героями Прикарпаття.